Зарастает памятью, как
Доброго дня, шановні гості!
Доброго і щасливого дня, дорогі викладачі і учні!
Доброго і мирного дня для всіх присутніх в цьому залі.
Ми пропонуємо вашій увазі огляд художньої самодіяльності «Низький уклін вам, ветерани», підготовлений колективом Красноградського професійного ліцею.
Уже минуло 68 років з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли автоматів, останні розриви снарядів, коли прийшов довгоочікуваний мир, оплачений ціною крові і сліз.
Усе далі в минуле йдуть грізні роки Великої Вітчизняної війни. Але не вгасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив нашу рідну землю від ворога.
І сьогодні, в котрий раз, ми низько вклоняємося перед пам'яттю загиблих. Ми безмірно вдячні учасникам війни, які забезпечили нам мирне блакитне небо над головою.
З давніх давен на нашій славній українській землі жили, боролися наші славні предки. Тяжкі випробування витримали наші покоління.
Нашому роду нема переводу, хай пісня єднає коріння святе. Дай Боже нам віру і братню згоду на довгі роки, на вічні віки.
Чорнявая дівчина в саду ягоди брала. Копав, копав криниченьку у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коника купать, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала. Просив, просив вітеречка, вона йому не дала. Дарив, дарив руки перстень, вона його не взяла, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала. Знаю, знаю, дівчинонька, чим я тебе огорчив, що я вчора із вечора із другою говорив, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, косі легка голуба, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди брала.
Для юних це вже давнина, минули мирні, світлі роки, як з нашої землі ненависна війна втікала полохливим кроком.
Наш обов'язок пам'ятати про страшні випробування, які довелось пережити українському народу в роки війни. Ми зобов'язані зберегти цей чудовий світ для майбутніх поколінь і пам'ятати, якою ціною завойований цей мир. Потрібно це не мертвим, потрібно це живим.
Ми є діти українські, хлопці і дівчата. Рідний край наш Україна, що щедрий і багатий.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвітуть, зістаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвітуть, зістаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, Помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну за квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.